Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Запрошую вас на вранішню прогулянку своїм квітником. І мета нашої з вами прогулянки – це визначити, як поводяться мої рослинки у таку надзвичайну спеку. У нас вчора було плюс 34, сьогодні буде, за прогнозами синоптиків, плюс 36. І ось ми з вами оглянемо стан рослин. Ну, перше, що кидається в очі, подивіться, будь ласка, це на моїй альпійській гірочці зацвіла отака ось рослина. Дивіться, яка вона величезна, вона така потужна. Я купувала її як лаванду. А тепер подивилася, та ні, мабуть, це не лаванда. Лаванда поводиться скромніше. Це у мене, мабуть, лавандин. Я вичитала, що існують лавандини, отакі ось гібриди, подивіться, будь ласка, які мають потужну силу росту. От він у мене, цей кущ росте у цьому місці приблизно, не приблизно, а точно 2 роки. Я його двічі за сезон стрижу кардинально, надаю форму невеличкої кульки. І ось він, подивіться, як розцвів. Він зараз в діаметрі більше, ніж 1,5 метра. І заввишки десь сантиметрів 70. Оце ось отакий кущисько у мене виріс. Але він мене дуже-дуже радує. Правда, мені не подобається місце, яке я йому обрала. Тобто, якби це була просто лаванда, вона б виглядала тут органічно. А так, це величезний кущиська, який заполонив пів альпійської гірочки моєї, такої маленької. Ось така лаванда, лавандин. Ось отакий. Але він дуже і дуже чудовий. Подивіться, як він квітує, скільки на ньому бджілок, прилітають метелики на нього подалірії. Тобто тут у мене цілий такий рай для комах-запилювачів. Ось така рослинка. А ось дивіться, будь ласка, це лаванда також, але вона відрізняється, бачите, із своїми розмірами від того величезного лавандина. Невеличка, посаджена в цей же рік, що і лавандин, але має такі скромні розміри. І подивіться, вона має білий колір. Ця мені лаванда прийшла у подарунок від розплідника Діми Сад разом із першими трояндами, які я замовляла там у своєму житті. Ну і всі троянди були пересорт.
А лаванда була у подарунок. Ось найцінніше, що було із того замовлення, це саме цей подарунок. Ось така лаванда. Далі, дивіться, прекрасно себе поводять петунії. Ось я їх купила в горщику на самому початку травня. І вони квітують, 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 і вони мене радують. І воно у мене на веломашинки, подивіться, будь ласка, також петунії, і вони не втрачають свою декоративність, і їм що дощ, що спека, їм все рівно. Бачите, вони прекрасно себе почувають. Щодо троянд, подивіться, будь ласка, почнемо з самого початку. Ось, наприклад, росте трояндочка Poet's Wife. Подивіться, будь ласка, це остинка, але, як не дивно, дивіться, вона себе поводить більш-менш нормально в таку спеку. Ось, бачите, на неї світить сонце, спека неймовірна, а вона мене радує, тішить отакими от жовтенькими гарними квіточками. Далі продовжує квітування Tranquility. Бачите, ось все рівно, я думала, що буде гірша ситуація в таку спеку. Далі Шарлота. Більшість паганів вже відцвіло. У Шарлоти тільки ось один пагін, який от-от розцвіте. Подивимося, як поведе себе в спеку. Ой, ну і мій улюблений Чарльз Дарвін. Подивіться, будь ласка. От і він також дуже гарно виносить спеку, от як не дивно. Це ж троянди остинки, які взагалі не виносять такого. Далі. Ось трояндочка, перша річка Рояль Даль доцвітає. Он надалі троянда Батшеба, перша річка. Тримає квіточку, от перший рік посаджена, десь 3 дні і облітає. Он троянди на різних етапах розкриття. Далі, дивіться, прекрасно себе почувають лілії. Також їм спека ця не заважає. Чудово. Трояндочка Мулінекс. Дивіться, ось цвіте такою квіточкою скромненькою, з бутончиками. Далі доцвітає Golden Celebration. Он вони, мої лілії. Lady of Shalott уже на деяких кущах пішла на повторне квітування і чудово виглядає. Дивіться, я її дуже люблю, цю трояндочку. Далі доцвітає Меріен із полькою, вже більшість паганів обрізані. І ось, як не дивно, відкрилася на повному сонці, відкрилася Jubilee Celebration. Дивіться, ось отакий Утворила квітконіс, ось деякі квіточки вже облетіли, позавчора відкрилася, але росте на повному-повному сонці, тобто тіні тут не буває протягом дня. Я думала, що її будуть трішечки затіняти троянди, які ростуть перед нею. Але ці троянди вже відцвіли, я їх обрізала, а Джубілі продовжує квітувати. Ось у неї новенькі паганчики повипускала. Ось. Далі, моя цариця. А це троянда Еденрус або П'єр де Ронсар. Бачите, які вона гарненькі утворює суцвіття. Чудова троянда, просто чудова. Також гарно виносить сонце, прекрасно себе почуває в таку спеку. Ось бачите, квітує, продовжує. Ось іще в неї один пагін, який тільки но зацвітає. Ось отака. Гарна, гарна. Зараз в спеку. Ось Баскобель пішла на друге квітування. Дивіться, яка коралова квіточка в неї. <laughs> Дивовижна. Ось отак. Далі, далі виходимо звідси. Виходимо звідси. Вибачте, за тінь я зараз зайду. Так, троянда Цезар. Дивіться, ось. Напівплетиста, шрабчик, такий перший рік, також гарно переносить спеку ця троянда. Спеку і взагалі також довгенько тримає квіточку, хоч і перший рік, днів 5 тримає квіточку. Я вважаю, що це гарний результат. Ось героїня моєї вчорашньої розповіді Корал Желе. Дивіться, як чудово виглядає. Чудово. От мені здається, що їй взагалі не почим. Отака спека. Взагалі дуже гарна троянда. Витривала, просто диво. Далі Вінтерлодж доцвітає, он лілії. Це у мене Брази Катфайль. Дивіться, яка кулька квіточка, але вона сьогодні облетить. Рояль Джубілі. Ось отак. Також не дуже їй подобається така спека, це остинка. Так, дивіться, Мока Роса. О, яка вона гарна зараз на вранішньому сонці. Ох, і гарна, колір неперевершений. Поруч із нею подружка Хані Діжон. Дивіться, як вони гарно виглядають разом. Мені дуже подобається. Дуже подобається. Ось вона, Хані Діжон, з таким також важким кольором, вірніше, кольором, який важко визначити. Бачите, ось отак вони разом в купці виглядають.
За ними розцвітає. Це у мене Клеростин. Перший рік посадки, ще не зрозуміла, що це за квітка. Облітала в перший день квіточка. От перші квіти облетіли в перший же день. До речі, далі стоїть, ось дивіться, гортензія. От скоро-скоро розцвіте моя Ваніла Фрайс. Ось уже в неї квіточки починають розкриватися. Далі, дивіться, ось наперстянка обрізала центральний колос її, і вона почала квітувати боковими. Але це та наперстянка, яка залишилася, бачите, зеленою, і прекрасно вона зараз себе почуває. Більшість наперстянок, які мали потужні, великі такі кущі, ні, кущі не можна сказати, це трав'яниста рослинка, потужно набрали вегетативну масу і гарно квітували, вони вже загинули, тобто вони вже видалені з квітника, вони пожовкли, все, вони закінчили свій життєвий цикл. А ось оце, яка була не така велика, от я її обрізала, і вона квітує на бокових пагонах. Далі дивимося, це Кока-Лока. Бачите, ось. Отак виглядає зараз розкрита квіточка. І ось Лавсонг. За ними деревовидна гортензія. Бачите як? І мені здається, що оця деревовидна гортензія утворює гарний фон для цих троянд. А як вам? Скажіть, будь ласка. Ось бачите, Кока-Лока і Лавсонг. Вони перегукуються у своєму кольорі, а за ними деревовидна гортензія. Ось отак виглядає. Мене це захоплює. Ну і ще хотіла вам, що я хотіла вам іще показати сьогодні. На що звертаю вашу увагу. Ага, ось іще одна трояндочка Love Song. Бачите, ось така. Отак виглядає гарненька квітка. Але сьогодні вона спечеться на сонці, її не буде. От вона розкривається вранці і все. Така спека їй не підходить, як і навалісу. Наваліс також сьогодні, оце останні квіти першого цвітіння, вона облетить. Але на що хочу звернути вашу увагу. Подивіться, будь ласка, на оцей килим. От я так старанно обирала троянди, підбирала кольори, відтінки. І так мені хотілося, щоб зберігалися оці переходи кольорів.
Але <laughs> потім, коли троянди вже перша хвиля доходить до кінця, у мене розквітає портулак. І він змішує оці всі фарби. Дивіться, як він яскраво, яскраво виглядає. Дивіться. Ось отак. Він займає проміжки між трояндами, бачите? Ось отак. Послухайте, як гудять бджоли. От вони дуже і дуже його люблять, вони просто від нього фанатіють. Всі бджоли світу до мене сюди злітаються. От як на оцей лавандин, так і на портулак злітаються всі бджоли. І дивіться, який це килим. От я не знаю. <laughs> Зараз мій квітник виглядає надзвичайно яскраво. Ось отак, ось отак. Ось дивіться, ще одна квіточка Чіпендейла. Ось на другому цвітінні перша розцвіла. Так, доцвітає першим квітуванням вувузела. Ось подивіться, як довго вона тримає квітку. Я, мабуть, про неї знімала ролик, ну, не раніше, ніж 2 тижні тому. І ось вона ще досі квітує. Останні квіти, але вона квітує. Ось бачите як. І подивіться, ось у мене портулак, а на фоні портулака цвітуть троянди. І троянд зараз, ну, деякі, ось троянд не видно на фоні портулака. Бачите, який портулак, як на себе забирає всю увагу. Отакий у мене зараз квітник. Тобто, на що я чекаю? Я чекаю на квітування волотистих гортензій. У мене їх декілька у моєму квітнику. Я чекаю, і троянди чекають на другу хвилю квітування. Набирають сили, але я не знаю, в таку спеку ми їх поливаємо постійно, постійно щось їм. Вчора я навіть їх зверху дощиком поливала, тому що спека стояла неймовірна. І чекаємо на друге цвітіння разом. Цей час квітує килимом портулак. Ось отак. Він буде квітувати десь точно до початку серпня, в середині серпня я його видаляю, хоч він іще й квітує тоді, але його листячко оце ось, воно втрачає декоративність, воно стає коричневого кольору, хоча квіточки ще є. От я його в середині серпня видаляю, тоді вже йде повноцінна друга хвиля квітування троянд, і, в принципі, все чудово виглядає.
Ну, а на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.